Я вже рік займаюся карате в клубі Red Monkey Dojo. Доджо в перекладі з японського це означає зал, що входить в Дніпропетровську федерацію International Budokai. Мій тренер Арапетян Ерік Мартинович. Він має чорний пояс карате та являється кандидатом в майстри спорту України Кіокушин карате. Ерік Мартинович, він чемпіон міжнародних змагань і чемпіон України з карате. Він представляв наше місто по всій Україні і далеко за межами. Ерік Мартинович має багато сертифікатів і подяк за особисто вклад розвиток спорту кіокушин карате України. Разом з тим він найкращий тренер і друг для своїх учнів.
Запорізький край славиться талановитими спортсменами. Одна з них Марія Помазан триразова паралімпійська чемпіонка, п'ятиразова чемпіонка світу у штовханні ядра та метанні диску.
Марія Помазан – вихованка Запорізької секції легкої атлетики дитячо-юнацької спортивної школи інвалідів. Свою перемогу на Олімпіаді Марія присвятила Україні та всім воїнам-захисникам.
Помазан встановила п'ять світових рекордів серед спортсменів-інвалідів. За свої спортивні досягнення була нагороджена орденом. Вона визнана майстром спорту міжнародного класу.
Марія Помазан пояснила, що саме допомагає їй досягати таких вагомих результатів і бути найсильнішою спортсменкою у своєму класі. Це дисципліна, хоробрість та відвага, воля до перемоги.
Вітаю! Я Ксенія Доброчинська, митець і арт-терапевтиня із Запоріжжя. Мій творчий шлях розпочався ще тоді, коли вчитель фізкультури, він же і художник, запропонував мені у власній майстерні створити свою першу картину маслом. І отже, я закохалася у малювання і багато малювала до цього, але після цього я малюю вже в різних техніках, і в масляному живописі, і в кавовому.
Я дуже люблю навчати діток малювати, бо вони навчають і мене. Тож плекайте у собі творчі здібності і малюйте.
Всім привіт! Мене звати Дар'я та я займаюся сучасними танцями. Займаюся вже чотири роки. У мене багато медалей та дипломів. Займаюся в групі фрістайл та мого тренера зовуть Світлана Тумонова. У неї багато досягнень та вона приймала більшість учень у змаганнях. Я зайняла перше та друге місце. У мене є види танців джаз-фанк, хіп-хоп та хаус. Зараз я готуюся до конкурсу, який відбудеться у Дніпрі. Моя мета – це стати чемпіонкою України по танцям. Продовжую над цим працювати, не зупиняючись. Дякую всім за увагу.
Спектаклі, на вашу думку, є етапними для нового театру?
Ну, дивіться, новий театр був створений десять років тому, і можна так сказати, що є такі етапні спектаклі. Ну, наприклад, перший спектакль – це «Медея». Цей спектакль в жанрі трагедія, але він дуже був візуально дуже гарно зроблений. І з цим спектаклем ми вперше поїхали на фестиваль. Це було Ялта, дві тисячі тринадцятий рік. І нам вручили аж два диплома. Перший диплом був від мера Ялти за, як він формулювався там, за відродження міфів, от щось таке, за сучасне прочитання древньогреческого міфа. Так, і ми стали лауреатом цього фестивалю, і потім нас ще запрошували навіть на гастролі в Ялту. Друга вистава така етапна, це вже теж був дві тисячі чотирнадцятий рік, «Приборкання норовливою». Шекспір, це комедія. Ми зробили теж модернову виставу, не тільки там жанр комедія, але й мюзикл. Потім, це вже дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, мабуть, теж Шекспір. Бо Шекспір, розумієте, це така лакмусова бумага для любого театру. І тому Ромео і Джульєтта для нас була таким етапом. двадцять акторів задіяно. От. І зараз ці актори хто де? Деякі в Києві. А в дві тисячі дванадцятому році я з групою єдиномишленників, да, однодумців, ми вирішили створити свій власний театр.
Однодумці.
До речі, першу виставу ми зіграли, зіграли в Д К Запорозького автомобільного заводу. Це був дві тисячі дванадцятий рік, двадцять п'ятого лютого. Я вийшов на сцену, це була моновистава по поезії Володимира Маяковського. Вона мала назву «Тринадцятий апостол».
Над якими проєктами ви працюєте зараз у цей тяжкий час?
Ем, зараз я проводжу репетиції, я зібрав нову команду. Це такі випускники нашої театральної школи. Колись вони три роки займалися, навчались в нашій театральній студії при новому театрі. І ця група, зараз ми працюємо над виставою по... Це рання п'єса Бертольда Брехта. Вона має назву «Барабани вночі». Для мене це такі алюзія, така аналогія з, з тим, що буде відбуватись після закінчення війни, коли наші воїни будуть приходити з фронту додому і будуть влаштовуватись в цьому житті.
Е, Ваші творчі плани на ближайші двадцять років?
<laughs> Взагалі це моя мрія, ще двадцять років працювати, бо мені через рік буде шістдесят. Дуже багато творчих планів, навіть завоювання Києва.
Костянтин Іванович Сашко – український письменник, прозаїк, публіцист і журналіст, член Національної спілки письменників України, лауреат премії імені Івана Франка. Народився п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, село Бабино, Херсонська область. Закінчив Запорізький державний педагогічний інститут, факультет філології. Був редактором, журналістом в газетах «Комсомолець Запоріжжя», «Запорізька Січ», заснував газету «Вибор». З дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий був генеральним директором Національного заповідни-, заповідника «Острів Хортиця». Написав багато книжок про рідний край. Сім книжок про острів Хортиця. Це книжки «По Хортиці», «Наодинці з Хортицею», «Віщий степ», роман «Бентежна Хортиця». В Запоріжжі проводить творчі вечори серед письменників і молоді.
Всім привіт! Ми шостий Б клас Запорізької гімназії номер шість. Сьогодні ми вам розповімо про відому українську співачку Альошу. Її повне ім'я – це Олена Олександрівна Тополя. Вона народилася у місті Запоріжжя та на даний момент їй тридцять шість років. В шкільні роки вона співала у хорі та займалася у музичній студії «Юність». Закінчила факультет естрадного вокалу у Київському національному університеті культури і мистецтв. Пісні «А я прийшла домой», «Ти найкраща», «Це більше, ніж дружба, але менше, ніж любов» – найвідоміші твори Альоші. А з піснею «Sweet People» співачка представляла Україну на Євробаченні у дві тисячі десятому році в Осло, де посіла десяте місце. У дві тисячі тринадцятому році співачка стала дружиною лідера гурту «Антитіла» Тараса Тополя. Зараз вони виховують троїх дітей. Тарас та Олена з початком війни в Україні у дві тисячі двадцять другому році активно приймають участь у волонтерських заходах. За вагомий внесок у розвиток волонтерського руху дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року нагороджена відзнакою президента України «Золоте серце». Ми пишаємося, що Запорізький край славиться такими талантами, як Альоша.
Вікторія Володимирівна Забава. Українська письменниця, поетеса, членкиня Національної спілки письменників України, учасниця багатьох творчих проєктів Запорізького краю, основна направленість – дитяча тематика. Вікторія Забава народилася в простій робітничій сім'ї в Махновському краї, а саме в містечку Гуляйполе. Її дитинство й шкільні роки пройшли в тім степовім краю. Успішно закінчивши школу, Вікторія відчула творчий потяг до літератури, друкувалася в місцевих періодичних виданнях. А ось першу свою збірку поезій «Слово на лавровому листі» вона видала в дві тисячі п'ятому році. Пані Вікторія ввійшла до Національної спілки письменників України та стала учасником Всеукраїнської наради молодих літераторів в дві тисячі шостому році. Цього ж таки року вона отримала звання лауреата обласного конкурсу обдарованої молоді. А вірші Вікторії Забави продовжують друкувати в колективному збірнику «Зорі над морем», всеукраїнському літературному альманасі «Хортиця», в обласній та загальнодержавній періодиці. Більшість своїх творів Вікторія Забава присвячує діткам. Цього року вона стала лауреаткою обласної літературно-мистецької премії імені Петра Ребра. Надихає, що у нашому рідному краї є такі письменники, як пані Вікторія. Зараз письменниця вимушена була евакуюватися з рідного міста, але продовжує писати та надихати своєю творчістю. Її остання збірка вийшла до людей усіх років. У ній вона ділиться своїми переживаннями щодо рідного міста, про війну, а також поширює патріотизм та віру. Свою промову я б хотіла закінчити золотими словами цієї авторки. «Народила міцних і дужих, мабуть, нас захищають святі. І ніхто, і ніщо нас не спинить, але й ми вже, на щастя, не ті. Золотий генофонд України».
Відома кіноактриса та зірка серіалу «Роксолана» Ольга Сумська, яка проживала та навчалася у місті Запоріжжя у гімназії номер один у паралельному класі з нашою вчителькою математики. Є представницею одного з найвідоміших роду кіноакторів. Зараз проживає у місті Київ та своїми силами допомагає З С У. Ольга Сумська, Ольга Сумська дуже мужня та талановита жінка. І місто Запоріжжя дуже пишається, що вона навчалася у нас. Ми з гордістю зможемо сказати, що колись Ольга Сумська або Роксолана вчилися у нашій гімназії номер один, яка була давно. Тож, Ольга Сумська, ми дуже тобою пишаємося та любимо тебе.
Я таку тебе не зустріть не міг, болем вишитий твій ласкавий сміх, цвітом тереном коси вінчані, степу рідного чар налічені. Серцем маминим ти мальована, щемом татовим обцілована. Я нап'юсь краси з твого лиця, на усі часи, як говориться.
Всім відомо, що Запорізька земля – це край, який дивує світ своєю героїчною історією, своїми родючими землями і особливими чудовими людьми. Наша область народила багато відомих письменників, художників, акторів, спортсменів, музикантів і, безумовно, металургів. Але сьогодні ми хочемо звернути увагу на науковців. У полі нашої уваги наукова дисципліна, яка досліджує матеріальні рештки минулого, які необхідно віднайти. Це наука археологія і розповідь наша про запорізького археолога.
Почну з того, з чого починається археологія. Так? Тобто кожний археолог каже, де він буде копати на наступний. Де ти будеш копати на наступний рік? Один археолог каже то. І археолог, перш ніж виїхати на розкопки, вивчає всі можливі архіви, легенди, описи, різні карти. Тобто археолог в першу чергу це історик, потім він трохи географ, тому що він знайомиться, і трохи авантюрист. А, але в першу чергу він романтик, і археологію треба захворіти, щоб потім, ну, скажімо так, все життя, тобто перебувати в ній. І романтик, який намагається здійснити нові відкриття і знайти скарби. скарби.
Народився двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році закінчив Запорізький державний університет та отримав кваліфікацію історик, викладач історії та суспільствознавства.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по дві тисячі восьмий рік науковий співробітник археологічної лабораторії. З вересня дві тисячі восьмого року викладач кафедри всесвітньої історії та міжнародних відносин Запорізького національного університету. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року почав проводити самостійні археологічні дослідження, розкопки на могильнику Мамай-Гора, розвідки на території Запорізької області, Оріхівський і Токмацький райони.
Чесно кажучи, я не думав, що я буду займатися археологією. Але перший раз я після першого курсу поїхав до експедиції, залишився, тобто експедиція е, у кожного студента три тижні, а я залишився на три місяці. О, да. От, на все літо, навіть на вересень місяць, і таким чином почав їздити. Сподобалося. Цікаво. Да, сподобалося.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по дві тисячі сьомий рік Михайло Васильович керував археологічними розкопками ґрунтового могильника Мамай-Сурка періоду Золотої Орди. дві тисячі шостий рік. Захистив дисертацію на здобуття наукового ступеня кандидата історичних наук зі спеціальності археологія на тему «Поховальні пам'ятки Нижнього Подніпров'я часів Золотої Орди».
вісімнадцять років життя віддано да, цій пам'ятці Мамай-Гора, двадцять років також розкопок, тобто величезна кількість, ну, кожна культура унікальна, цікава, і кожна пам'ятка, вона може відкрити якусь таку невідому сторінку загалом і в цій культурі, і загалом в історії.
З дві тисячі восьмого року і до сьогоднішнього часу археолог щороку здійснює керівництво розкопками поселення Мечеть-Могила часів Золотої Орди біля села Юр'ївка Запорізького району Запорізької області.
Ну, чесно кажучи, може мені хотілося б в Іраку, але страшно. А, вот, да, тобто а, от Іран, Ірак надзвичайно цікаві з археологічної точки зору, тому що, якщо ви пам'ятаєте, месопотамська цивілізація одна з найдавніших цивілізацій, да.
Угу. Межиріччя.
Але е, така міжнародна ситуація сама в цій країні, да, цікава тим.
Цікаво.
І, до речі, надзвичайно багато чого недослідженого а, от, знаходиться. Але, чесно кажучи, вам скажу, Україна така унікальна на пам'ятки і а, копаю, проводячи дослідження, наприклад, на, а, в степовому регіоні, да, тобто ти потім, якщо ти їдеш в лісостеповий регіон, наприклад, в Полтавщину або в Кіровоградщину, там трошки інша зовсім ситуація, археологічна ситуація зовсім. Тому чому тут, тут, наприклад, є кочові народи, там більше а, значить, Землеробські або землеробсько-скотарські, і якщо брати загалом е, такий лісовий регіон, то там навіть унікальність така, що е, там в історичному розвитку більш таки повільніше відбувалося.
Угу.
Тобто в один і той же самий час на різних територіях України різні культури були. Хоча вони там контактували між собою, але були культури, наприклад, у яких був гончарний посуд, але були ті, які ще ліпили кераміку, тобто продовжували займатися, і крем'яні у них вироби були, і навіть залізних яких речей не було. Дивіться, тобто спочатку тобто можна вивчати це за різними археологічними там картами, да, там давніми картами. Тобто а, насправді перша, да, річ а, завжди, тобто де селилася людина. Тобто що ми хочемо знайти? Де селилася людина? Біля води. Тобто ми завжди шукаємо, да, тобто, там, річки по берегам річок. Тобто під, загалом під час розвідок, тобто проводяться розвідки. Якщо розвідки а, це на тих ділянках, де, наприклад, обробка землі йде, да, тобто це на поверхні збирається там кераміка, тобто якісь е, щось, що фіксує, що тут колись жили давні люди. Якщо це е, частина, яка задернована, то тільки можливо лише е, розвідки з е, закладуванням шурфів, тобто певних розкопок, які також свідчать о тому, чи тут є якийсь культурний шар, а культурний шар, тобто він е, виникає, якщо на цьому місці жили люди. Тобто, якщо люди жили, чим люди жили довше, тим товще культурний шар.
Михайло Єльніков є автором понад дев'яноста наукових робіт з питань археології, історії археології, серед них п'ять монографій. Він продовжує досліджувати історію імперії Джучидів, проводячи розкопки в нашій області не тільки місць захоронень, а й середньовічного городища.
Я так думаю, що на сьогоднішній день розкопки, які проводяться, це дослідження саме городища, тобто залишки вже архітектурних, більш такі складні. Чому я скажу, що? Наприклад, коли я досліджував кургани або дослідження ґрунтових могильників, то ну, переді мною, тобто чи були ті люди, які могли мене навчити. Насправді розкопки на сьогоднішній день залишків міста з архітектурними елементами Ну, фактично, я починаю з нуля.
Побажаємо кандидату історичних наук, доценту кафедри всесвітньої історії Запорізького національного університету Єльнікову Михайлу Васильовичу творчої наснаги, оптимізму і життєвої енергії для нових відкриттів і наукових праць.
Люди, завдяки яким вистояло Запоріжжя. Немала частина Запорізької області вже рік перебуває в окупації, але українці і військові, і цивільні продовжують чинити спротив. Від початку повномасштабної війни у Запорізькій області понад тисячу разів вмикалися сигнали повітряної тривоги. Іноді здається, що вона лунає цілодобово. Велика частина області окупована. Вже у перший день повномасштабного вторгнення російські загарбники дісталися Мелітополя, а тоді пішли далі, аж до Бердянська та Енергодара. Та мешканці козацького краю тримають стрій. Військові протистоять навалі, волонтери підставляють їм плече, а рятувальники і енергетики ні вдень, ні вночі не припиняють свою роботу, усуваючи наслідки ворожих атак. Паляниця – універсальний український пароль і відгук, слово, яке не здатні вимовити російські зайди, і водночас назва Запорізького волонтерського центру, який у перші дні повномасштабної війни перетворився на справжнє оборонне підприємство. Він став порятунком для тих запоріжців, які приходять сюди щодня, аби відчути себе корисними, а для військових – надійним тилом, на який можна розраховувати двадцять чотири на сім. Волонтери «Паляниці» варили протитанкові їжаки, робили коктейлі Молотова, буржуйки, сітки, окопні свічки, виготовляли тисячі бронежилетів, шили дощовики, спальні мішки, відправляли на фронт медикаменти, надавали допомогу внутрішньо переміщеним особам, допомагали евакуюватися з окупованих територій. Перелічувати їхні досягнення можна довго, але головне, навіть після року виснажливої роботи штаб не збавляє обертів. Більше того, опанував новий напрямок, без якого виграти нинішню війну неможливо. Завдяки нашим військовим, усім нашим волонтерам та небайдужим жителям нашої країни ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Сьогодні я хочу розповісти про людину, яку я вважаю героєм нашого часу. Це мій хрещений батько. Ще до війни він мав свій власний хостел, де люди могли прийти та переночувати. Але після початку війни багатьом людям було нікуди податися, адже вони навіть не мали даху над головою. Тому мій хрещений батько прийняв дуже правильне рішення. Він почав давати цим людям власні кімнати. Це все, звісно, було безкоштовно. Я дуже пишаюсь цим поступком та хотів би, щоб таких людей, як мій хрещений батько, було у світі більше, бо тільки допомагавши один одному, ми прийдемо до перемоги.
Сьогодні я би хотів розповісти про двадцятип'ятирічного капітана штурмової авіації, який ціною власного життя захищав Гуляйполе, Сергій Пархоменко. З першого дня відображення російського вторгнення в Україну виконав тридцять вісім бойових вильотів у складних умовах протидії ворожим засобам протиповітряної оборони та винищувальній авіації, під час яких знищив понад двадцять ворожих танків, понад п'ятдесят бойових броньованих машин та п'ятдесят п'ять транспортних засобів. У Сергія залишилися батьки, дружина та син, який народився у березні дві тисячі двадцять другого року. Зеленський посмертно нагородив героя орденом «Золота зірка».